Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у нас вийшло нове оновлення. Оновлення зветься Speedrun Update. Добавили новий Speedrun мод, потім Speedy Speakerman Godlik, Speedy Run Leaderboard, Zombie Toilet і Zombie Toilet Titan T V Man. Мені цікавий Speedrun Leaderboard, це... Значить, получається, у нас новий топ появився по спідрану. Давай подивимося, чи є телепорт на цей спідран. І телепорта туди нема. Окей. Давай ми беремо тоді наш джетпак, давай його знайдемо. А, ось він. Спідран, ага. This week loadout. Поняв, це що треба брати, як я поняв. Самурай, Golden Skibidi, кулдаунчик. І пацики проходили чотириста сорок дві хвилі. чотириста сорок дві хвилі! А тут сорок сім. А, тільки тридцять чоловік. Нагорода п'ятдесят тисяч. Хм. Трошечки не розумію, що тут треба робити. Fastest Times. І ось цей спідран мод. Якщо менше е, десяти хвилин граєш, то получаєш е, цього. То получаєш кейс. А ну погнали, попробуємо. Можливо, просто треба іменно тих юнітів брати. Я не знаю точно. В мене ще, правда, лежить ікс пі бонус активований. Ну окей. Ага, і тут ще поки карта не завантажилась. Оце проблема, але я знаю цю мапу. Я пам'я... я пам'ятаю цю мапу. Лол. А, все, мені, мені замінило челів. Мені треба іменно цими челами пройти. Хорошо, питань нема. Поїхали, поїхали. У нас ікс два. У нас тут ікс два, це все-таки спідран модік. Поїхали. Щас бистресенько, бистресенько, супер-супер бистро попробуємо, попробуємо все тут попроходити. Окей, е, мені треба Golden Skibidi, нема бабла. Давай. Вона буде всіх е, A O E демеджем валити. Давай, давай, давай ще одного. Потім тут кулдаунчика. Кулдаунчика підкачуємо по любасу. Golden Skibidi, нормальна чел, нормальна тема. Зараз вони попробують потихеньку, помаленьку все тут валити. Ми ще е, будемо челіків, які дають бабки, теж прокачувати. Давай через цю кнопку їх прокачувати, тому що я по ним всім просто тупо не попадаю. Давай їх помаленьку, потихеньку, всіх конкретно жорстко качати. Ну, у нас тепер всі проходять. Давай, е, самурай сто тридцять тисяч Д П С, сто двадцять п'ять сповільнення. Тут теж сповільнення. Коротше, можна чисто Golden Skibidi валити, як я розумію, і не паритись. п'ятнадцять юнітів можна все на все ставити. Уже двадцять друга хвиля. Я не знаю, як пацани тут триста з гаком хвиль проходили, чесно кажучи, тупо не знаю. Будемо ще спробувати. Так, прокачуємо, значить, цих пациків, які дають бабло. Golden Skibidi теж, само собою, треба качати. Ох ти, йо-майо. Ну диви, тридцята хвиля, дуже швидко все шурує. Дуже швидко все шурує. Погнали їх далі прокачувати. Прям ультра швидко. Я не знаю, чи тут ікс два, можливо, тут взагалі ікс три активовано. Так, ферми всі допрокачали на максимум, поїхали далі. Далі будемо все чисто докачувати. Тебе на кулдаун теж підкачаємо на максимум. Фух, тридцять восьма хвиля, я не знаю, вони двісті шістдесят хвиль проходили. Ти розумієш, наскільки це багато? Це дуже багато. Ну, всього сто тисяч Д П С всього на все. Всього сто тридцять, ну чисто пірсінг. В цього ренжа сотка аж. Ну він тільки одного чела б'є. Хм, М-м-м. Можливо, самурай все-таки буде непоганий. Тільки самурай треба було ставити отута. Щоб він, типа, на началі всіх лупашив. Як я понімаю, тут чисто на началі буде двіжло. Чисто на началі буде сенс, як я понімаю, всіх убивати. А, їх ще й нельзя так особо ставити. Ладно, давай отако попробуємо. Прокачаємо цих пациків. Правда, не, не, не хватає тупо грошенят всіх їх докачати. Отако. І вони будуть нормально їх теж дамажити. І за те, що в них пірсинг, вони будуть всіх, получається, дамажити, і в нас, по ідеї, все повинно бути хорошо. У нас уже є п'ятдесят хвиль, но цього супер мало. А так як ми не можемо взяти крутіших юнітів, чим ці, тому ми всі в одинакових умовах. Повністю в одинакових. І у мене п'ятдесята хвиля, і далі не починається нічого. Тут іде бос. А, ось о швидкість, я поняв. Тут швидкість. Ага, все, я поняв, я пройшов. Ну, у мене шістсот чотири. А чо шістсот чотири? Тут триста шістдесят два написано. Поки що я взагалі нічого не розумію. Ну, ми дуже швидко все пройшли. Тут даже не X, тут даже не ікс два, тут ікс три, напевно. Він чисто з підранчиком вале. І реально цікаво, я хоч кудись попав? Чорт його знає. Е, триста шістдесят два. Це я де вообще? Це я, мабуть, в топ вообще не попав, правильно? триста сорок вісім топ. Да, триста сорок вісім, у мене триста шістдесят два. Ну я поняв, я трошки неправильно все розіграв, но в принципі це можливо зробити. Ладно, ладно, окей. Поїхали ще раз. А ну. Давай затестим. Так, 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 так. Все, стартуємо. Надо ультра швидко все робити. Ультра швидко все робимо. Ультра, ультра, ультра швидко. Щас поставлю сюди бистро оцього Golden Скібіді. Все, збираю гроші. Все, збираю гроші, прокачую ферми. Прокачую просто тупо ферми. Мені треба жорстко прокачувати ферми, тому що вони мало того, що дають бабки, вони ще й дамажать. Давай, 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 давай. У мене Golden Скібіді, в принципі, хорошо себе чухає. Щас самурая поставимо. Отута. Отако. Все, самурай є, він щас буде дуже дамажити. Щас ми його і підкачаємо. Я думаю, що тут самураєм треба валити. Прям самураєм ми жорстко підемо. Прям супер жорстко. Щас поставимо тут кулдаун чела, підкачаємо його чуть-чуть. Поставимо ще одного самурая. Отако. Все, і тепер я цих самураїв просто прокачую і прокачую самі ферми. А самурай буде дуже жорстко валити. У мене, правда, чогось тільки один самурай. Де другий є? Я ж його поставив, ні? А, я його не поставив. Оце, отепер я його поставив, ладно. Все, самураї, диви, як швидко валять. У мене вже тридцята хвиля. У мене вже тридцята хвиля, прокачуємо їх обов'язково. Надо качати чисто самураїв, все остальне мені, в принципі, не потрібно. Бо ці будинки, вони по двадцять тисяч дамажать, це дуже мало. А от самурай дамаже вже багато. Уже сто тисяч дамаже. І треба кулдаун прокачати, щоб вони ще швидше літали і більше дамажили. У мене вже тридцять сьома хвиля. Ми супер швидко шуруємо, ні? Ультра швидко. Головне самураїв качати. Головне качати самураїв. Самурай супер важлива тема. Так, прокачую Golden Скібіді, щоб він чуть-чуть доставав далі і сповільнював їх швидше, бо підуть боси, і боса на п'ятдесятій хвилі треба буде якось завалити швидко. Ультра швидко завалити. А як його ультра швидко завалити? Правильно, треба поставити ще одного самурая і прокачувати його. Тепер я сливаю оці ж ферми, прокачую самурая, прокачую тебе, не можу більше. Ставлю ще пациків. І ми шуруємо п'ятдесяту хвилю. Давай, давай, давай. Боже, треба боса вбити максимально швидко. У мене двісті дев'яносто чотири тут, це дуже довго. Давай, боса цього винести надо. Ну, капець, п'ятдесята хвиля супер довго йде. А що ж я стою, втикаю? Давай прокачувати хоч когось. Ні, дуже довго вони всі вмирають якось. О, пішов бос. Давай боса винесем. триста сорок вісім. Ні, довго, довго, довго йду. Капець довго. Ультра довго йду, не знаю. Міг бистріше, но бистріше не вийшло.
триста шістдесят дев'ять. А тут шістсот шістнадцять. Я таке відчуття, наче ще довше проходив. триста шістдесят дев'ять. Давай запам'ятаємо. Я вроді як минулий раз швидше прийшов. Хоча я дуже швидко поначалу йшов, а потім уже якось довго. По босові, поняв? Чорт його знає. Хм. триста шістдесят два, да, тоді в мене було триста шістдесят дев'ять. Тільки що. триста шістдесят два це сильно, сильно повільно. Давай подумаємо. Rainbow Chill, сто двадцять п'ять тисяч Д П С сповільнення. Хм-хм-хм. І бачиш, кожен тиждень буде проходити така штука, і буде е, інший і інший у тебе, виходить, на, набір пациків. От в чому весь прикол. Ладно, давай поки що підемо в м, нову пошту. Подивимося, що у нас там тусується, що у нас там відбувається взагалі, і які в мене є подарунки. А в мене їх ціла сотня. Кстати, мені реально дали спідран кейси. Прикольно, можна буде покрутити. Так, ладно, поламане сердечко, Shiny Titan T V Man, Shiny Car Speaker, щит мікрофон, п'ять гемасів, акси, п'ятдесят гемчиків, кулдаунчик чел, стрімер, апгрейд цей чувачок, поламане серце, Love Blade, кстати, тисяча гемасів, сержант, поламане серце, старфольчик, вампірчик, Форсефілд чел, самурай, Large Printer, ще гемас. Ще тут, кстати, до Large Printer ще м, тисяча гемів, і пацан пише: "Саня, привіт, якогось крутого перця або друзі". Хорошо, пацик, давай тобі крутого перця. <laughs> Що тобі таке дати? Октопус Віпа, Октопус Віпа. Класний чел, реально крутий, реально крутецький перць. Ладно, погнали далі. Апгрейд чел, Activity, Міні Сігма і дві тисячі гемасів, дякую. Е, Шогун, Шогун чи Шуган, та чорт його знає, як він зветься, але <laughs> дякую величезне. Upgraded Titan T V Man, дев'ятсот гемасів, п'ять тисяч гемів. Можна в клуб, будь ласка, я активно граю. Так у нас, братуха, в клубі є місця, заходь, заходь, просто бери та й заходь. У нас, кстати, квест виконаний на кейси. У нас, ну, є місця, от. А, є заявочки, почекай. Значить, можна прийняти ось, пацик. А в тебе нік на що починається? А, тут ще й не підписані ніки, прикинь. Ох, з ума зійти. Р Ф С, Р Ф С. Р Ф С. У мене в клані, напевно, такого пацика нема, да? Да, тут взагалі половина ніків тупо не відображається насправді. Це дуже, дуже, дуже тако, знаєш, прикро. Прикро, прям крепко. У пациків двадцяті ранги, з ума зійти, диви. двадцять, дев'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. А я ще конкретно жорсткий нубас. Є ще пацики по десятих ранків, рангів, в мене то одинадцятий. Коротше, я вообще жорсткий нубчик. Ладно, давай позабираємо винагороди. Подивимося, що мені ще тут накидали. Upgraded, ем, Upgraded Camera Woman, Таймкейси триста гемасів, Віпчик, Вчений мех, Фанменчик гемчики, Поламане серце, Creator Pencil, тисяча гемасів, Teddy Bear, Golden Skibidi. Ще отакий пацик, Шогун, Самурай, чувак, двадцять п'ять гемасів, Старфольчик, Very Important Titan і чотириста гемів, Upgraded Titan Cinema Man, Chocolate Cameraman, Trapman, Мех, сто чотири гемаса, Valentine Case і сто п'ятдесят шість гемів, Віпчик, Старфольчик, сто гемасів, Поламане серце, Dual Bat, Камера, Repair Drone і дві тисячі дев'ятсот гемасів. Дякую величезне. Один гемчик, А, пилочка, Large Laser, Stopwatch, Force Field, Speakerman, шість тисяч п'ятсот гемасів. І ще шість тисяч п'ятсот гемасів. Саня, можна в друзі, боже, боже, боже. Та можна, старина, тільки, тільки на всякий випадок, як ви кидаєте так багато гемів, пишіть хоча б свій нікнейм, бо він іноді не відображається тут. Бо я тоді буду не знати, кого в друзі додати. Бас мікрофон, ще з тисяча гемів. А, Віп камерамен, Sword Clockman, десять гемасів, Поламане серце, Шірп Спікермен, ще один Shotgun, Activity кейси, пилочка, ще поламане серце, Boss Toilet, Годлік, Chill Guy, ще пряники, ще якийсь Truck Sweet. Та чорт його знає, тут пациків вообще Shiny Chill, прикинь. І п'ятсот гемасів. Сігма Дрільмен, ще такий чувак. Зомбі Тойлет, де ви його взяли? Мені не жалко, дякую. Але хто це вообще такий? Де ти його взяв? Спіді Спікермен, це з цього із Спідкейса. Потім Saber Mutant, Херброк, Хугласес, Titan Sandman, Upgraded Mafia Toilet, Shiny Camera Woman, Godlik, Activity Case, ще такий пацик. Speedrun Case, кстати, дякую. Сирник і ще отакий пацик. Величезне, величезне дякую всім, всім величезне дякую. І у нас по факту, получається, з цим speedrun кейсом, ми їх ще можемо відкрити. Кстати, оцей міфік якраз звідси і падає. У мене їх тільки чотири, правда, цих кейса. Ну нічого страшного, давай відкриємо, можливо, щас годлік, поняв, бім-бім-бум. Ну ні, мені випали самі звичайні пацки, як я поняв. Да, обичні легендарочки. Тільки легендарочок показали три, а кейса то я відкрив чотири, йо-моє. Ладно, що у нас по ПВП моду? Там уже нема ботів чи є боти? Ну, винагороди, звісно, жорсткі. Винагороди жорсткі, ну що поробиш. Хух. Що ми тоді можемо зробити? Ми можемо ще раз попробувати цей спідранчик вальнути. А, по факту, напевно, давай будемо ставити все-таки Golden Skibidi, хоча в них менше ДПСу. Ну вони дешевше качаються. Ой-ой-ой, а Rainbow Chill. Та чорт його знає, в мене нема сто двадцять п'ять тисяч ДПСу. Сповільнення тут хороше. Давай попробуємо Golden Skibidi. Їх можна близько ставити один до одного. Поїхали. Їх можна близько ставити один до одного. Тому ми як робимо? Ставимо цю штуку, ставимо автоскіп. Зараз поставимо ще одну тут. Потім поставимо ще одну тут. Потім поставимо ще одну тут. І потім ставимо Golden Skibidi. Отако. Диви, не можу поставити, нема бабла. Поставив. Там трошки пройшло, але нічого страшного, то взагалі не проблема. Ми цих зараз Golden Skibidi наставимо купу. Поняв? Ми їх прям наставимо купу і, само собою, поставимо тут кулдаун чела. І треба прокачувати зараз оці пряник чели, тому що мені треба дуже швидко назбирати купу бабла. Тому я буду прокачувати ще стільки оцих пряників, і завдяки цим пряникам я, по ідеї, зможу видвинутись дуже швидко по грошам, і після цього я зможу спокійнесенько собі прокачувати Golden Skibidi. Давай пробувати. Так, кулдаунчика теж давай підкачаємо чуть-чуть, щоб я там, якщо що, міг спокійно собі далеко проходити. Так, давай, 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 давай. Тебе прокачав, все. Вони прокачані, тебе прокачую. Шуруємо просто, я чисто на прокачках стою. Я чисто стою на прокачках. Ще ще одного тут поставлю, ще одного поставлю тут. Давай отако пробувати. Пробуємо. Просто я пробую прокачувати всі Golden Skibidi. Можливо, буде діло. Ми дуже швидко всіх убиваємо, не знаю, як буде на п'ятдесятій хвилі, бо сама длінна п'ятдесята хвиля.
Вона сама длінна. Щас будемо тестити. А що робити? Блін, я вже втомився, якщо чесно, їх всіх прокачувати. Так це так швидко просто відбувається. Тут в натурі якийсь ікс три стоїть. І таймер. Ну ми вроді швидко йдемо, але я не знаю, наскільки ми швидко йдемо. Вроді ультра швидко, а вроді ні. Вроді і прокачуємо, а вроді і ні. Ну вроді бистро йдемо. Вроді дуже бистро йдемо, не знаю. Давай пробувати. п'ятдесята хвиля у нас. Ну ми вже до трьохсот доходимо. Це слабо. Це слабо, поки ми йдемо вообще. Чисто голден скібідіхами слабо шуруємо. Ну вони теж всіх дамажать. І вони всі достають прямо до початку, тільки оцей не достає чуть-чуть. Ну у нас бабла просто не хватило, і у нас зараз буде опять триста шістдесят секунд. Або навіть більше. Да, самураями швидше було. Самураями було швидше. триста шістдесят п'ять. Блін, слабо, у мене рекорд триста шістдесят два. Ото перший раз я саме круто пройшов. Поняв, да? <laughs> З ума зійти. А ну, блін, по привичці скейт беру, а треба було джетпака взяти. Да, у мене триста шістдесят два рекорд. Ну триста шістдесят два це прям вообще, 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 типа, повільно. Хм-хм-хм. Да, походу, надо комбінація якихось челів. Ладно, друзі, якщо ви знаєте комбінацію, якою можна проходити, то обов'язково напишіть мені в коментарях, щоб я зміг залетіти в топ. А з вами був Санчіос, не забувайте підписуватись і ставити свої вподобайки. Заходьте в мій магазинчик, щоб прикупити собі нових класних юнітів по дешевим цінам. І всім пока-пока.